По аналогії з минулими відео ми продовжуємо тему південноєвропейських країн і їх шляху до Євросоюзу, і як вони розвивалися. І сьогодні у нас Іспанія. Історія Іспанії прямо таки унікальна. Тут вам і монархії, і політичні кризи, і економічні кризи, і громадянська війна. Тому дивіться це відео до кінця, буде цікаво. Також не забувайте і про висновки, вони обов'язково будуть в кінці цього відео. Приємного перегляду. Почнемо ми з громадянської війни. І якщо вам цікаво, я можу зробити окреме відео про Другу Іспанську республіку, бо ми вже говоримо про пост Другу Іспанську республіку. Так ось, війна почалася у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році та закінчилася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Які були причини, які були сторони конфлікту і чим це закінчилося? У тисяча дев'ятсот тридцять першому році республіканці виграли муніципальні вибори і зразу почали проводити свої реформи. Реформи політичні, економічні, аграрні. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вибори виграв так званий Народний фронт. Що це таке? Що за Народний фронт? Народний фронт – це об'єднання лівих сил, комуністів, соціалістів. Але також там були і республіканці. Але уже у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році націоналісти відповіли на це. Як? Вони почали громадянську війну. Почалася кривава руйнівна війна. Лівих, тобто Народний фронт, підтримав ес ер ес ер та інтернаціональні бригади. Націоналістів підтримала фашистська Італія та нацистська Німеччина. Усе закінчилося перемогою націоналістів. А якщо бути більш точним, то переміг Франциско Франко. Це такий собі генерал. Період Франко був з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. І тому я на прев'ю його і зобразив, бо це дійсно був жах для Італії. Як тільки він прийшов до влади, почалися репресії, вбивства, і це затронуло сотні тисяч людей. Франциско Франко проводив так звану політику автарки, економічну політику, і це призвело до того, що Іспанія просто збідніла. Якщо вам цікаво, я можу зробити відео про політику автарки, це доволі цікава тема. Але суть у тому, що це Іспанію нікуди не завело. Авторитарний режим був просто жахливим, і жахлива була економічна політика. Іспанія також була ізольована і на міжнародній арені. Також дуже важливо зазначити про правління Франка, це те, що він позбавив самоврядування такі регіони, як Каталонія та країну Басків. Це дуже важливо, тому що це вплине на майбутнє Іспанії. Після Другої світової війни Іспанія не отримала жодної допомоги по плану Маршалла. Я про нього трохи розповідав про відео про Італію, так що подивіться, якщо вам цікаво.
Але Франциско Франко дещо придумав. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Іспанія та США підписали договір, по якому США отримали військові бази від Іспанії, а Іспанія отримала фінансову допомогу. І можна сказати, що Франко вдало скористався цими грошами. Як тільки він отримав їх, почалася лібералізація економіки, зростав туризм та промисловість. І цей період з тисяча дев'ятсот шістдесятих до сімдесятих ми називаємо іспанським економічним дивом. У тисяча дев'ятсот сімдесятих Франко вже готувався передавати владу. Але король, який мав отримати цю владу, він почав процес демократизації та навіть підтримав становлення Іспанії як демократичної республіки. Франко вмер у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році пройшли парламентські вибори. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому вже році прийняли нову конституцію, за якою Іспанія стає монархією, але парламентською. Ось така зла іронія. Франко, який був консерватором, націоналістом, який боровся за монархію, якщо можна так сказати, отримав монарха, який виявився демократом. Ось така цікава історія. До речі, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році сталося спроба заколоту проти демократії, але монарх просто підтримав демократизацію і все закінчилося. Повставали також військові, що цікаво. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік можна вважати епохою соціалізму в Іспанії, бо соціалістична партія тоді домінувала. І це був дійсно великий період, як і після. Економіка зростала і, звісно, політична стабільність була вже не такою сильною, але все одно Іспанія вступила до ЄС, а потім до ЄС. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році прийшли консерватори, і вони зразу почали робити, ну, якісь не дуже добрі речі. Наприклад, вони брали участь, Іспанія брала участь у вторгненні в Ірак, наприклад. Але паралельно з тим відбувався ще більш швидкий економічний рост та рівень безробіття падав. Соціалісти знову вернулися, вивели війська з Іраку, і все далі почало відбуватися дуже-дуже швидко. Знов консерватори, знову це все. Це дуже насправді важко, і я не буду це сьогодні розбирати. Я лише хочу прослідкувати ось цей самий шлях Іспанії до Євросоюзу і що сталося у дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому році. Тому переходимо до цього. То чому криза дві тисячі восьмого року так сильно вдарила по Іспанії? Я хочу, аби ви розуміли, чому я це розбираю, бо це цікаво, бо усі південноєвропейські країни постраждали, ну, мабуть, сильніше усіх з цієї кризи, тому це просто цікаво. Так ось, чому Іспанія постраждала так сильно? Ну, по-перше, це будівельний бум, який відбувався в двохтисячних. Банки залюбки віддавали кредити тим, хто будує.
Ось, але іще була і залежність від іноземного капіталу, тобто, ще раз, постійні дотації, кредити від Франції та Німеччини. То в чому була проблема із цією будівельною кризою? Проблема в тому, що банки вдавали кредити, ну, усім, також і ненадійним будівельникам, які просто не закривали проекти, і це створило такий собі великий пузир у структурі економіки. Також не варто забувати і про борги, які були у частному секторі. Це теж такий факт, який зіграв свою роль. Економіка Іспанії прийшла до глибокої рецесії. Ось які були наслідки. Безробіття було просто катастрофічне, особливо посеред молоді. То як Іспанія врятувалася від цієї кризи? У дві тисячі дванадцятому році Іспанія попрохала у ЄС допомоги. І ЄС цю допомогу надав у розмірі ста мільярдів євро для банків Іспанії. Також іспанська влада скоротила свої витрати на соціальні аспекти та також змінила пенсійну реформу. Усе закінчилося добре, але Іспанії знадобилось десять років, щоб дійти до докризового стану економіки. Що це показує? Показує те, що ЄС насправді врятував навіть Іспанію, можна і так сказати. Він надав допомогу Іспанії, і взагалом, мабуть, Іспанія більше профітувала від вступу в Євросоюз. Але чи профітуємо ми? Я думаю, що це добре питання, тому пишіть свою думку у коментарях стосовно цього. Дякую вам за перегляд. Бувайте і хай вам щастить!